Вітаю вас, малята!
Спостережливі та жваві, допитливі, цікаві наші милі діточки, ми маленькі пташечки. Малята, сьогодні у нас піде мова про зимуючих птахів, які в холоди та завії не відлітають у теплі краї, а залишаються з нами. Багато птахів ще восени відлетіло до вирію, але чимало їх залишило зимувати у рідному краї. Як називають птахів, що відлітають у вирій? Так, перелітними. Малята, погляньте на птахів і скажіть, які з цих пташок вам відомі? Усі добре знають цих пташечок. Як вони називаються? Горобчик і ворона. А ось червоногрудий снігур та жовтогруда синичка. Усім цим пташкам взимку живеться непросто. Сніг укриває землю і замітає травичку. Бур'яни з насінням і зерна на полях більше немає, тому зимуючі птахи голодують. Але люди мають допомогти пташкам, підгодовувати їх. Для цього слід змайструвати пташині годівнички, в які насипають корм, насіння, зерно, крихти хліба. Малята, які труднощі відчувають пташки взимку? Як ми можемо їм допомогти? Подивіться, а що відбувається біля пташиної годівнички? Як почувають пернаті друзі в пташиній їдальні себе? Який у них настрій? Як поводяться птахи? Що вони роблять? До нашої годівнички прилетіли яскраві гості. Згадайте, як вони називаються? Так, це червоногруді снігурі із чорною шапочкою на голові. Давайте з ними познайомимось ближче. Взимку снігурі їдять насіння бур'янів, різні ягоди, а коротким товстим дзьобом вони вилущують насіння ясена і горобини. А ще вони співають пісні, які можна почути взимку. Ці пташечки – окраса нашої природи. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Снігурами через те їх тепер і ви звете.
А що це за пташечка? Це невеличка жовтогруда пташечка-синичка. Синичкино пір'я різнобарвне і трішки сіреньке, і синеньке, і жовтеньке, і біленьке. А посередині жовтих грудей синичка має чорну смужечку, ніби краватку надягла. А хвостик у неї гостренький, дзьобик маленький. Синичка – пташка-трудівничка. Вона дуже корисна. Синичка знищує багато шкідливих комах. Але взимку, коли комах немає, нічим їм живитись. Вона підлітає ближче до житла людей. Пташечка в мене гука, вийду зразу утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівую в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Про яких пташок ми говорили сьогодні? Малята, а як ви ставитесь до пернатих друзів? Як ви допомагаєте їм перезимувати зиму? Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!